Слуга народу Мар'яна Безугла, яка перша написала про цю трагедію, вона фактично розповсюдила недостовірну інформацію на початку. Вона написала, що було нагородження і шикування. Тобто можна собі було б уявити, і всі люди, які це прочитали, уявили, це народний депутат пише, що було якесь в центрі міста шикування військовослужбовців в формі, добре помітне, і саме тому туди прилетіла ракета. А це, але це була дезінформація, це свідома була брехня для українського суспільства. Насправді, біля двадцяти людей в вихідний день абсолютно непомітно для зовнішнього спостереження зібрались в приміщенні, і ніяким чином там ніякого шикування і бути не могло, і його не було. Тобто дії були приховані. Там проблема була в іншому. Проблема в тому, що голова військово-цивільної адміністрації і генерал Нестеренко, який там був, генерал сухопутних військ, вони не мали погоджуватись на проведення заходів, які відбуваються в цивільному, в громадському місці, де також проводяться одночасно практично громадські заходи. От в цьому є халатність.